Українська галузь твердого біопалива активно розвивається в останні роки завдяки безперервному зростанню попиту на альтернативні види палива і, відповідно, цін на нього на світовому та європейському ринках. Усе частіше в Україні говорять про енергозберігаючі технології. Світ все більше переконаний – опалення газом – справа ризикована. Адже з новими тарифами на блакитне паливо це може стати багатьом не по кишені. Високотехнологічний світ вирощування деревини, призначеної для переробки на різні види біопалива, що є альтернативною енергією, отримуваною з природних відновлювальних джерел, досить перспективний напрямок. Компанія Салікс Енерджі є найбільшим власником плантацій енергетичних рослин у Східній Європі та першопрохідцем у цьому бізнесі в Україні. Розвивати цю галузь компанії довелося з нуля, але успіх не змусив довго себе чекати. Нині фахівці діляться власним досвідом та прагнуть розвивати цю галузь.
Наш проект працює з 2010 року, тобто вже п'ятий рік. За цей час ми вивчили європейський досвід і адаптували його до умов України. Це торкається вирощування, технологій. Ми його отримали, ми працювали з експертами і, більш того, ми його адаптували до нашої кліматичної зони і до наших умов. Ми маємо сьогодні 1700 гектарів. Це є промисловий масштаб, це є велика, досить велика кількість і для України, і для Європи. Це є наш такий перший серйозний результат. От протягом останнього року тема є надзвичайно актуальною. Про це свідчить кількість запитів, кількість зустрічей, яка зв'язана з розширенням такою провадженням, скажімо так, такою темою іншими підприємствами, іншими бізнесами. От з цим свідченням також є велика кількість людей, які приїхали до нас на практичний семінар. Ми не очікували такої кількості людей. Тобто все це є індикатором розвитку ринку і актуальності даної теми.
Сегодняшняя ситуация в коммунальном хозяйстве, она такова, что даже те высокие тарифы, которые кажутся высокими сегодня, они не покрывают полную себестоимость. Потому что под полную себестоимость мы понимаем еще и восстановление. То есть там должна быть некая амортизация, которая позволит через 10 лет это оборудование реконструировать, модернизировать. Такого ничего нет. Сегодня не хватает даже на нормальное содержание. То есть сегодня тариф покрывает только прямые расходы на топливо. То есть так долго продолжаться не может. Оно все дело, как говорится, схлопнется. То есть это все будет, ну, отдельно по каждой котельной, это будут просто возникать проблемы с крупными, с маленькими котельными. Соответственно, нужно создавать новые источники тепла и электроэнергии.
Создавать новые источники нужно понимать, на каком сырье.
Нині у час, коли тарифи на блакитне паливо постійно зростають, світ шукає альтернативу, адже іншого варіанту просто немає. І чим швидше українці це зрозуміють та почнуть використовувати природні ресурси, реалізовувати наявний потенціал, тим швидше ми зможемо бачити результат.
Топливная составляющая, если мы используем альтернативное топливо, она без даже дополнительных дотаций государства позволяет видеть частному инвестору там экономику. Без инвестиций частного бизнеса теплоэнергетика меняться не будет, а инвестиции частного бизнеса, они должны возвращаться. Соответственно, мы опять приходим к тому, как сделать это так, чтобы это было экономически выгодно. А выгодно это на альтернативной топливе, на биотопливе, там, на аграрном топливе, на щепе древесной, на нашем энергетическом вербе. То есть там есть экономика. Соответственно, туда будут идти инвесторы. Вопрос, что государство должно создать платформу юридическую, законодательную, это должно быть относительно безопасно, это должно быть понятно, должно быть прозрачно. И тогда все это будет очень сильно развиваться, оно уже развивается хорошо, а будет гораздо интереснее развиваться и лучше.
Як і у будь-якому бізнесі, тут не обійтися без початкового капіталу. Але якщо дотримуватися усіх правил, ефективність буде очевидною.
Це інвестиції біля 30 гривень в гектар, плюс-мінус, де в кого може бути дешевше. Наприклад, в аграрних компаній, які мають власну техніку, де в кого це може бути трошки дорожче. Ті, хто невеликі плантації закладує, то один гектар може бути вищий. Ми взяли таку якусь середню, скажімо, величину, для того, щоб зрозуміти об'єм інвестицій. Біля 50% це є вартість посадкового матеріалу. Других 50% це є вартість підготовки ґрунту, закладення плантацій, догляду першого року. Тобто це є виключно витрати на формування плантацій.
На практичному семінарі «День енергетичного поля» представники компанії Салікс Енерджі поділилися напрацьованим досвідом та перспективами такого бізнесу. Нині на Волині вже є райони, де котельні працюють на такому виді палива. Тож учасники з усієї України мали чудову нагоду переконатися у дієвості такого бізнесу і його перевагах.
Для Іваничівського району, де ми перевели 3 котельні на тверде біопаливо за цей опалювальний сезон, це була економія 30%. Це дуже надзвичайно актуальна тема і досить часто лікарні, маючи фінансування державне, вкладають самостійно кошти в котельню. Це, я знаю, є Рожищенська лікарня, яка працює на твердому біопаливі, Горохівська лікарня. Тобто такі випадки є, це є заклади освіти, які переходять або шукають інвестора, який буде вкладати кошти в обладнання, якщо немає власних фінансів, в обладнання і буде купувати тепло. Або другий варіант – це коли саме підприємство шукає інвестиції, купує котельне обладнання і переходить на тверде біопаливо. Тобто такі моделі є на Волині, з кожним роком таких підприємств, які використовують тверде біопаливо, збільшується.
Ниша определенных котелен, скажем так, размера 1-1,5 мегаватта, она уже практически полностью заполнена. На самом деле свободных котелен, которые бы Генерировали тепло, продавали это бюджетным организациям на газу, сегодня уже, наверное, единицы, и по ним, скорее всего, уже есть, существуют бизнес-планы. Незанятая ниша большая – это маленькие котельные, допустим, сельские, школьные. Там за счет маленького объема тепла они, ну, не так эффективны. И большая ниша, огромная еще никем не, скажем так, не отрабатываемая, это большие котельные. Там другая ситуация, там крупные инвестиции, и сегодня бизнес ожидает принятия законодательных актов, принятия каких-то стабильных решений, чтобы туда можно было пойти инвестировать.
Это, ну, мега-компания с точки зрения того, насколько они правильно делают этот бизнес, пионерство, лидерство в этом отношении. Я думаю, что все-таки цыплят нужно считать по осени, но тема очень перспективная, потому что я работаю в альтернативной энергетике. Это тема, которая развивается активно и будет развиваться в следующие годы еще более динамично. А с сырьем у нас очень серьезные проблемы. Есть сырьевой дефицит, поэтому за этим будущее.
Я бачу її високопродуктивною і бачу, що в неї є майбутнє. А семінар зацікавив мене тим, що багато дізнався про вирощування енергетично-паливної щепи, верби, і бачу, що це, ну, незамінима галузь, що то крок вперед, крок до Європи, чого ми всі намагаємося, в принципі, на словах, а це все на ділі тепер.
Дедалі більше підприємств в Україні створюють власні ферми з вирощування енергетичної біомаси. В силу сформованих кліматичних умов найбільшу привабливість в якості такої рослини представляє енергетична верба. З одного гектара плантації енергетичної лози можна збирати в середньому 8-12 тонн сухої деревини в рік. При цьому збір урожаю здійснюється раз на 3 роки протягом 25-30 років. Початківцям варто пам'ятати певні правила, аби досягнути бажаного результату.
В першу чергу потрібно правильно підібрати ґрунти, якщо ми говоримо про вирощування енергетичної верби, правильно підібрати ґрунти, кліматичну зону, тому що, вклавши інвестиції, не врахувавши цих факторів, помилка може бути надзвичайно високою. Також необхідно врахувати, де знаходиться споживач, яка логістика, скільки кілометрів. Решту питань, якщо ці питання, скажімо, три базових кита, <laughs> три базових питання правильно вибрано, то тоді слід дотримуватися просто технології, виконувати все вчасно, дотримуватися посадки, догляду. Тобто в цій частині, я думаю, що ми знаємо цю технологію. Помилки зв'язані більше з технологічністю, тобто хочеться зробити все швидко, зекономити час. От якщо технологія підготовки ґрунту, боротьба з бур'янами, от її необхідно дотримуватися. Ми були першими, ми паралельно брали ґрунти, ми їх готували, ми їх висаджували, тобто все це робилось паралельно. От тому ми всі ці, скажімо так, ризикові моменти, ми їх всіх з'ясували. От, і сьогодні ми рекомендуємо просто дотримуватися технології.
Это рынок, который регулируется государством, это достаточно нормально.
Все-таки он монопольный, да, энергетика, но нужно более динамично реагировать на какие-то изменения, которые происходят на рынке, и давать компаниям больше свободы, ну, например, в тарифообразовании.
Очень перспективные виды топлива, потому что, вы сами понимаете, нашу газовую зависимость на сегодняшний день эти виды топлива могут в значительной мере уменьшить. Когда видишь, что люди реально уже сделали в этом бизнесе, чего они достигли, ими можно только восхищаться и брать для себя за пример.
Тепер, коли Україна обрала європейський вектор розвитку, ми маємо чудову нагоду запозичити усе краще і застосувати це на українському ґрунті.
Идеи все пришли оттуда. Верба пришла со Швеции, будем говорить так. Идея сжигания биомассы, она хорошо в Польше, в Европе, в Скандинавии развита. Теплоэлектростанции био, они в Германии, Финляндии, это оттуда, это их технологии, и поэтому, скажем так, равняемся.
Я думаю, що більше тепер будуть кошти сюди залучати, побачили, що в нас є і землі, і люди, які готові тим займатися. Той семінар, він дасть великий поштовх тому. Бо люди приїхали з цілої України. Я трошки поспілкувався, є і з Одеси, є і з Харкова, є і з Київської області, і з Дніпропетровська. Так що я думаю, що це, як би кажуть, прискорить шлях до екологічного палива.
Тенденції в альтернативній енергетиці змушують учасників ринку шукати нові можливості поставок сировини та пошуку нових перспективних напрямків. Усе більше підприємців усвідомлюють окупність та прибуток від такого виробництва.
Інтерес є, інтерес великий, і цим в основному здебільшого цікавляться аграрні компанії, які мають в своєму арсеналі вільні землі. Це виробники пального, які стикаються з дефіцитом сировини і з складністю диверсифікувати сировинні ризики. І третій блок компаній, ті, яких спричинила вартість газу, скажімо так, займатися цими питаннями, це є теплогенеруючі підприємства, які виробляють тепло з твердої біомаси. І вони також потенціально дуже зацікавлені, знову ж таки, мінімізувати сировинні ризики, мати власні плантації. От я думаю, що цю групу поповнює і виробничі підприємства, це можуть бути тепличні господарства, це можуть бути підприємства, які споживають енергоносії. Для них у цьому випадку це є досить ефективний варіант здешевлення і мінімізації сировинних ризиків.
Много интересных компаний занимается подготовкой бизнес-планов. То есть сегодняшнее вот мероприятие, оно показывает, мы сегодня говорим о бизнесе, результат от которого будет через 7, Лет, там, через 5 лет. То есть это не быстрый бизнес, о котором мы сегодня рассказываем. И вы видите полный зал, люди готовы, то есть люди смотрят на перспективу. Реконструкция крупной котельной – это вопрос нескольких лет как минимум. То есть, допустим, какая-то крупная ТЭЦ, которая там в каком-то там городе Ровно или в городе Луцке, чтобы ее полностью реконструировать, год нужно готовить план, год нужно готовить проект, год нужно делать реконструкцию полтора. То есть это все достаточно, ну, длинные и дорогие мероприятия. И люди к этому готовятся.
Волинь – один із регіонів України, де особливо ефективно розвивати такий бізнес, адже природні умови сприяють вирощуванню енергетичних рослин.
Є три базових моменти, три фактори, які необхідно об'єднати в один момент. Це правильно підібрати кліматичну зону, де є відповідна кількість опадів, правильно підібрати ґрунти. Да, це є малопродуктивні землі, це є землі, які не користуються попитом у аграріїв, але вони мають також свої вимоги. От слід грамотно підібрати для того, щоб була урожайність, щоб з цього можна було зробити бізнес. От, ну і, звичайно, зразу зі старту визначити, хто буде споживачом, яке плече доставки, яка логістика, тому що якщо все зробити вірно, а з логістикою трошки не допрацювати, то тоді от економічна ефективність буде понижуватися.
Западная Украина. Во-первых, на мой взгляд, это хороший дух предпринимательства, который на Западной Украине существует. Просто это объективно хороший дух предпринимательства. Второе – это наличие сырьевого ресурса, все-таки биотоплива. Днепропетровская, Запорожская, Херсонская областя. Там в силу погодных условий, как мы показывали на слайдах, там, ну, там гораздо сложнее. Потом в промышленных районах там промышленность заточена на все крупное, большое, а все-таки эти маленькие котельные – это вопрос небольшого, среднего бизнеса, который этим занимается. Поэтому Западная Украина гораздо энергичнее, интенсивнее этим всем вопросом занимается.
На ринку є багато видів енергетичних рослин, однак сукупність факторів змусили компанію Салікс Енерджі зробити вибір на користь енергетичної верби.
В першу чергу це є хороша теплотворність висока, яка дорівнює теплотворності хвойних порід дерев. Це є характеристика відповідного палива. Так, це є сировина, ну, скажімо так, деревна тріска, це є сировина, це є стандарт відповідний. І ми знаходимося по товарній позиції як результат вирощування енергетичної верби саме в позиції деревної тріски. Другим дуже потужним фактором є малопродуктивні землі. Тобто це є землі, ті, які сьогодні не задіяні. Такі землі є, їх потрібно використовувати, і вони є ефективними. Тобто ці фактори, вони зробили, скажімо так, перевагу в бік такої культури.
Это цикл создания рабочих мест. К примеру, вот те 1700 гектар, которые мы сегодня выращиваем, это постоянных 35 рабочих мест, временных два раза в год еще плюс 100 рабочих мест мы привлекаем.
Котлы, которые мы покупаем, они украинского производства. Частично технику мы покупаем украинского производства. Соответственно, по цепочке идут, мы подтягиваем производителя, создаем котельные, на них работают украинские рабочие, мы платим на Украине налоги. То есть, безусловно, этот процесс запускается. Это один аспект. Второй аспект. По разным оценкам на Украине от 5 до 8 миллионов, представьте себе цифру, миллионов гектар необрабатываемых. По разным причинам. Где-то это не очень хорошая земля, где-то она когда-то была заброшена, где-то, может, какие-то нюансы бюрократические. 5-8 миллионов гектар земли не обрабатывается. Только на одной Волыни, вот по программе Госкомзема, если не ошибаюсь, они определили, что 16 тысяч гектар, вот прямо сейчас берите и садите. То есть, соответственно, та земля, с которой ни частные пайщики, ни государство, как владелец земли, не получало никакой арендной платы, завтра может приносить доход.
Важливим фактором, який теж змушує замислитися над альтернативними джерелами енергії, є питання екології. І тут твердому біопаливу немає рівних.
Такая большая страна, как Украина, конечно же, не сможет получать все тепло и электроэнергию из биомассы. Это объективно. Но 20-30% заместить это абсолютно, это нужно, это реально, это возможно. То есть полного замещения, полного ухода от газа, от атомной энергетики невозможно ни в одной стране мира. Но существенную долю перевести, снизить нагрузку с импорта, это возможно. То есть это... И, в общем-то, другого-то способа заместить нету. То есть, ну, надо что-то сжигать. Нефть, газ, мазут – это все импорт в той или иной степени. Что у нас сегодня есть сжигать? Уголь и биотопливо. Но уголь имеет проблему экологии. Все-таки 30-35% золы шлака, которую потом надо куда-то утилизировать. Это, ну, это проблема. То есть, на самом деле, это проблема. То есть не просто сжечь, это же потом надо куда-то деть. Поэтому биомасса будет развиваться.
Серед усіх енергетичних рослин у світі саме вербу нині використовують як основну культуру для виробництва твердого палива. Нині Україна має унікальний шанс стати гідним конкурентом на світовому ринку альтернативної енергетики. Тож варто його якомога швидше реалізувати.